Із першого січня максимальний розмір земельної ділянки, який зможе придбати одна особа, має збільшитися в сто разів із нинішніх ста гектарів до десяти тисяч. Отож, десять тисяч гектарів. Скільки це? Багато чи мало? Якщо брати від загальної кількості сільгоспземлі, то дуже мало, бо в нас її сорок два мільйони гектарів. Але якщо порівнювати десять тисяч гектарів із площею міст, то виходить дуже багато. Бо це, наприклад, площа Вінниці, Хмельницького, Івано-Франківська або майже двох Житомирів.
Та чи матимуть змогу українські аграрії купувати землю? Про це дізнавалися наші журналісти в киян.
На вашу думку, десять тисяч гектарів землі – це багато?
Багато, так.
Питання про те, щоб не великі холдингові компанії саме закуповували землю, а те, щоб ну, там приватні підприємці могли купити землю.
Я за цю відстрочку.
Ну, це багато, тому що аграрії, холдинги, вони і зараз у нас всім керують, вони все скуплять, а звичайні селяни там і малі фермера залишаться без нічого.
Збанкрутіють мелкі фермера і корпорації їх, ну, підімнуть під себе, так сказати. Буде менша конкуренція, тому що будуть зговори холдингів, і вони вже будуть платити зарплату, яку їм, яку вони хочуть, а не таку, як, як ну, буде менша конкуренція.
Треба давати розвиватися малому та середньому бізнесу і е, давати змогу купляти людям землю під свої потреби або під потреби свого бізнесу, щоб розвиватися. І мені здається, якщо великі агрохолдинги будуть, тільки вони будуть скуповувати землю, у нас буде утворюватися монополія, а це не є дуже гарно для е, внутрішнього ринку, тому що е, монополія до гар... ні до чого гарного не приводить.
От коли повернемо Херсонську землю, Запорізьку область, Харківську область, Донецьку, то я тоді будемо розмовляти. Я думаю, буде дуже багато землі і дуже багато буде роботи на цій землі.
Другий етап земельної реформи може стати справжнім викликом українським фермерам через втрати українського агросектору, пов'язані з війною. Аграрії вже другий рік працюють у збиток через заблоковані порти, логістичні проблеми та низькі ціни на збіжжя. А ворог і далі атакує сільськогосподарську інфраструктуру та прицільно знищує елеватори і порти.
Саме тому на сайті президента зареєстрували петицію. Аграрії вимагають до закінчення війни та ще на два роки після перемоги відкласти збільшення максимальної площі сільгоспземель в одні руки.
Такі законодавчі зміни є недоцільними в умовах війни та ведуть до знищення малого та середнього агробізнесу. Ці категорії аграріїв не мають коштів на купівлю землі та не можуть залучити на це кредити, а отже будуть відрізані від можливості придбати землю. Пане президенте, ви заявляли, малий і середній бізнес – це основа економіки, що створює понад шістдесят відсотків В В П, сім мільйонів робочих місць та майже сорок відсотків податкових надходжень.
Саме аграрії – представники бізнесу, які забезпечують економічну життєдіяльність країни з перших днів війни. У аграріїв немає коштів, а тому збільшення ліміту сільгоспземель у власності за нинішніх умов призведе до скупівлі землі за безцінь олігархами та корупціонерами.
До того, аби на цю петицію звернув увагу президент, залишилося набрати всього сім з половиною тисяч підписів, себто голосів. Тому м- ваш голос може стати вирішальним. І до того, аби докладніше дослідити цю тему, долучаємо до нашого ефіру Миколу Малієнка, директора фермерського господарства «Перемога». Пане Миколо, вітаємо в ефірі.
Доброго вечора всім.
Отже, прошу.
Дійсно, проблема, проблема, яка зараз стала безпосередньо перед українським агробізнесом, тобто досить різке збільшення земельного банку, який може придбати одна особа, це може призвести до значного перекосу в спроможностям придбати земельні ділянки звичайним, середнім або дрібним агровиробником і при цьому агрохолдингом. Можливості агрохолдингів значно вищі, у них є можливість і була і раніше виходити на прямі торгівлі з за кордоном. Таким чином вони отримують додаткові доходні, додатковий доход, який дозволяє їм накопичити відповідний фінансовий ресурс. Що стосується дрібного і середнього аграрія, то на сьогоднішній день ми продаємо свою продукцію дешевше, ніж її собівартість. Тобто річ про те, щоб придбати в конкурентній змаганні з холдингами земельні ділянки, у нас практично відсутня така конкуренція, конкурентна спроможність.
Пане Миколо, ще хотів е, поцікавитися вашою думкою, з якого приводу.
Так.
Наші журналісти розпитували киян, що вони думають про відтермінування цього закону. І от один із людей, яких опитували, каже, ну, коли повернемо всі території, і Херсонську область повністю, і Донецьку, Луганську, Крим, тоді вже будемо думати про те, аби якось продавати цю землю. Можливо, слушно було б дійсно дочекатися повернення додому всіх українських земель, а тоді вже працювати над їм продажем.
Чи тоді вже буде запізно, бо решта землі буде скуплена, як ви кажете, великими агрохолдингами?
Ну, звісно, звісно, треба підтримати киянина, який так дуже добре розмірковує з цього приводу. Дійсно, я, на мій погляд, в принципі, треба було б накласти мораторій на продаж землі під на час широкомасштабного вторгнення в, на територію України.
Угу.
Тобто зараз торгувати землею, коли за неї гинуть десятки, сотні тисяч людей, я думаю, що це, ну, вкрай недоцільно. І, на мій погляд, мораторій – це була б сама краща, самий кращий вихід із тієї ситуації, який на сьогоднішній день склалася.
І також ми говоримо, що у мало, малих та середніх підприємців, аграріїв немає стільки грошей, аби купувати е, великі, е, великі участки землі. десять тисяч гектарів. Чи можемо ми приблизно сформувати, скільки це буде коштувати?
Ну, якщо ми помножимо на дві тисячі, то це буде двадцять мільйонів доларів. Ну, це, ну, як для мене це занадто, ну, неймовірна цифра, яку я ніколи в житті не заробляв.
Так.
Мабуть, років за, за десять, за двадцять, може, і зароблю. Ну, звісно ж, це ж будуть відповідні.
Але не сьогодні. І не з першого січня.
<laughs> Ні, ні в коїм разі.
Пане Миколо, от ми висвітлюємо те, як рухається збір підписів у петиції на сайті президента. А я б ще хотіла у вас запитати, чи ведеться якась комунікація, можливо, з профільним міністерством чи з профільним комітетом Верховної Ради щодо цього питання? Адже а, хто може накласти ось такий мораторій на продаж землі е, під час е, воєнного стану? Це ж має бути якось на законодавчому рівні вирішено. Так, президент може ініціювати певний законопроєкт, але е, профільні відомства, вони ж мають бути обізнані, що є така проблема і що є така позиція у малого і середнього агробізнесу.
Ну, звісно, на жаль, зараз зв'язочок переривається.
Але ми вас чуємо.
Алло, да, да, просто виклик на телефон був. Е, значить, е, ну, я думаю, що на сьогоднішній день ми неоднократно зверталися і до, співпрацювали з міністром, спілкувалися, точніше, з міністром сільського господарства, але, на жаль, він не підтримав ініціативу Всеукраїнської аграрної ради. З цими пропозиціями виходили, виходили до профільного в Верховній Раді виходили теж до Верховної Ради з пропозицією переглянути закон, але ж теж поки що підтримки не отримали. Тому було вирішено звернутися до президента України з петицією, яка якби має певний заклик призупинити дію закону про продаж земель сільхозпризначення, який передбачає з першого січня збільшення земельного банку в одні руки до десяти тисяч, можливість купити десять тисяч гектарів в одні руки.
Ми дякуємо вам за те, що озвучуєте свою позицію в нашому ефірі, і бажаємо аграріям а, домогтися свого. Микола Малієнко, директор фермерського господарства а, С Т О В «Перемога», був з нами на зв'язку.